Всім привітик! Я дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні я вам покажу, як буде виглядати ваш індивідуальний робочий простір на супроводі і взагалі, що в нас тут буде і що ми будемо робити. Так от, супровід триває 2 повних місяці, і це наш індивідуальний робочий простір саме для вас. Тут будуть ваші навчальні матеріали, навчальні матеріали в записі, а також всі ваші шаблони, інфопродукти, ваша унікальна торгова пропозиція. Тобто повністю ваша лінійка продажів. Це все буде організовано тут. І тут ви можете завантажувати безліч матеріалів безкоштовно, тобто ваші відеоуроки, ваші розробки і так далі. Я вас це все навчу. Поки що покажу, як ми взагалі тут будемо працювати. У вас в кожного буде ось такий індивідуальний робочий простір. Це головна сторіночка, і, власне, ось тут буде план нашої роботи, який буде складатись індивідуально. Тобто ми призначаємо дату консультації, завдання, які вам потрібно виконати, і що з цього ви виконали, в чому виникли труднощі, з чим треба допомога і так далі. Ось тут ви бачите зміст всіх навчальних занять, це модулі, в яких, власне, ми будемо працювати. Календарик – пріоритетне завдання на тиждень, тому що в нас буде робота по тижнях, тобто щотижня в нас буде завдання, яке потрібно виконати в результаті. Загалом, я навіть хочу сказати, що я не так просто вибрала от літо і дату 10 червня, тому що до 10 червня вже в основному вся вчительська робота завершується, вже в основному вчителі вільні, і ви можете повністю присвятити час розвитку свого. Це просто ідеально, тому що вас нічого особливо не буде відволікати. І ви можете зосередитись на розвитку своєї справи, на розвитку свого проєкту. Отож, ось тут ми пишемо наші консультації і далі, власне, план тижня, який ви складаєте для себе самостійно разом зі мною. Далі в нас є записничок для ідей і так далі. Далі в нас іде ціла папочка із навчальними матеріалами. Ось так вона виглядає. Наприклад, от візьмемо по продуктовій лінійці. Тобто в нас є відеоурок, нотаточка, теорія, знов нотаточка, відеоурок і так далі. Фактично ви дивитесь, читаєте, обираєте, що ви будете робити, прописуєте і так далі. Перший тиждень навчання, він взагалі більш такий організаційний. Визначитися, в чому ваш проєкт, яка ваша унікальність, унікальна торгова пропозиція, яка у вас буде продуктова лінійка, і намалювати собі шлях, куди рухатись, що робити далі. Більшості вчителів є така проблема. Я все вмію, я все знаю, але я не знаю, що робити. От є таке у вчителів, і тут такий момент, що треба визначити головне, робити головне, а потім поступово додавати. Фактично, якщо ви одразу почнете вести 5 соціальних мереж, ви дуже швидко вигорите. Потрібно одну довести до автоматизму, потім переходити до іншої і так далі. Але щоби це було максимально швиденько, щоби це не затягувати. Давайте подивимося третій навчальний тиждень. От, наприклад, це по роботі в Canva. Знову ж таки, ми будемо робити повний візуал всіх соціальних мереж, і це буде в єдиному стилі.
Тобто у вас буде шаблон, який ви потім будете використовувати далі. У вас буде ваш робочий простір, який ви потім будете використовувати. І ви можете в будь-який час його змінити, можете його взагалі переробити навіть. Тут найголовніше для початку зробити єдиний унікальний стиль. Власне, тут є всі покликання, як ви бачите, тут є уроки. Тобто, фактично, ви вмикаєте урок, починаєте дивитись урок.
Привітик, мої дорогі колеги, дуже рада вас вітати. Ми з вами продовжуємо і зараз ми будемо редагувати та форматувати зображення.
І собі, якщо у вас є якісь нюанси, ви собі їх сюди прописуєте і записуєте. Ось так виглядає. До речі, ось тут є місце для шаблонів ваших дизайнів. І ось тут ви можете додавати покликання. Перевага от такої роботи, взагалі величезна перевага, що у вас все в одному місці. Це реально величезна перевага. Тому що вам не потрібно 5, наприклад, документів чи ще щось. У вас все знаходиться в одному місці. Нічого не потрібно додатково шукати. Далі ми переходимо до візуалу соціальних мереж. Власне, тут є Telegram, YouTube, TikTok, Pinterest і так далі. І ось в нас такий буде третій модуль. Далі, наприклад, робота по Інстаграму аналогічно. І ми будемо реально пропрацюємо ваш Інстаграм, пропрацюємо всі деталі, навіть налаштуємо швидкі відповіді, навіть налаштуємо бота в Інстаграмі. Тобто ми це все будемо прям дуже пропрацьовувати і робити саме під вашу унікальну торгову пропозицію. Тепер ще такий момент. Чому навчальні відео йдуть з другого тижня, а не з першого? Тому що для початку треба реально розібратися, до чого ви будете йти, що ви будете робити, чи це розробки, чи це курси в записі, чи взагалі що це буде і чому це потрібно. Далі. Власне, ось так буде йти навчання. Тут будуть всі навчальні матеріали, у вас вони будуть закріплені ось тут. Далі в нас йдуть наші вже матеріали, тобто те вже, що ви робите. Ось тут будуть знаходитись всі записи індивідуальних консультацій, тобто в будь-який момент ви зможете передивитися цей запис. І ось тут будуть, власне, <laughs> ваші вже інфопродукти, все ваше. Головна сторіночка в нас, власне, перша, тому що ось тут ми будемо працювати. Тут буде видно, який процес роботи, як взагалі, на якому етапі ми знаходимося, що ми зараз робимо і для чого ми це робимо. Ось так виглядає. Ви будете отримувати доступ за покликанням, і цей доступ у вас залишиться назавжди. Мене питали вже таке запитання, чи буде доступ назавжди? Да, доступ буде назавжди, і ви в будь-який момент можете передивитись. Ось тут в даний момент є 10 модулів, тут є WayForPay, тут є лендінг, розробка інфопродукту і стратегія просування свого інфопродукту, що дуже важливо, тому що який би класний інфопродукт у вас не був, вміти його просувати – це ну прям must have обов'язково. Отож, ось тут всі навчальні матеріали вже є, ви просто отримуєте і ми поступово все пропрацьовуємо.
До речі, ще, чому така система? Тому що є колеги, які працюють реально, ну прям дуже швидко, є колеги, яким треба трішечки більше часу, і тому в кожного буде свій індивідуальний темп. І в кожного буде формат за ручку. І тому я не беру більше 20 колег, тому що я хочу максимально кожному дати увагу і максимально кожному приділити час. Щоби, ну, знаєте, от є такий момент, коли ти йдеш на результат. Ти не йдеш на кількість, ти йдеш на результат. Ось це той момент. Далі, де знаходиться наш канал? Ось він, «Супровід влітку» називається. Під відео можна отримати покликання до цього Telegram-каналу. І, власне, як наша програма розділена. Вона розділена на повних 8 тижнів навчання, і я зараз дуже швиденько, дуже коротенько вам розкажу по тижнях, що ми будемо робити. Отож, в першому тижні нам потрібно визначитись з нашою унікальною торговою пропозицією, з нашою продуктовою лінійкою, що ми взагалі можемо робити, що ми будемо робити, де ми експерти, де наші сильні сторони. Далі в нас іде комплексний візуал і робота в соціальних мережах. Тобто не просто візуал, а й робота в соціальних мережах з цим візуалом. Ми будемо налаштовувати єдиний стиль для всіх соціальних мереж. Далі ми пропрацьовуємо Instagram, пропрацьовуємо Telegram та Pinterest. До речі, в Telegram в мене було питання, чи будемо ми робити візитівку і чи будемо ми працювати з ботами. Да, ми будемо працювати з ботами, ми взагалі пропрацюємо прям ведення Telegram-каналу для розвитку особистого бренду. Ми пропрацюємо єдиний стиль ведення соціальних мереж для кращого результату і мультиплатформеність, тому що от мультиплатформеність, вона реально діє. Це дуже потрібно. І зараз у 2024 році, мабуть, основне це ось мультиплатформеність. Ідемо далі. У нас буде YouTube і TikTok, причому дуже багато колег бояться YouTube. Ну, взагалі, YouTube – це в рази ефективніша соціальна мережа і відеохостинг, і в YouTube не потрібно боятися. Багато колег взагалі, типу, я боюсь показувати своє обличчя. Люди купують у людей. І тут потрібно. І нема нічого тут такого страшного. Це не так страшно, коли ви спробуєте перших кілька разів, і у вас це вийде. Далі, TikTok, обов'язково WayForPay, прийом оплат. До речі, на шостому тижні ми зробимо сторінку з лінками і зробимо лендінг, зробимо соціальний інвойс і поговоримо про договори і звітність. Сьомий тиждень – це розробка інфопродукту та його реалізація. Тобто, як продавати, які дописи треба написати, які рілс треба зняти, що потрібно взагалі зробити з тим інфопродуктом, як його продати, як його упакувати, куди його помістити, де він повинен зберігатися, як надавати доступ, як комунікувати з клієнтами і так далі. І останнє – це дуже важливі речі. Взагалі, останній тиждень він прям досить буде важливий, тому що ми будемо говорити, які взагалі торгові пропозиції ви можете надалі надавати. Чи це може бути консультації, чи це може бути, наприклад, якийсь супровід. І Навіть ідеї, які у вас можуть виникнути під час останнього тижня, їх реально потрібно вже реалізовувати. Час не чекає, і от зараз час швидких рішень. У вас є ідея, швиденько реалізовуйте. От як в мене виникла ідея супроводу на літо. Я просто зрозуміла, що я вже хочу і можу, і готова це проводити. Так от, далі ми ще поговоримо про планування, про штучний інтелект, нейронки, які полегшують роботу блогеру, і ефективність блогера, як скласти самому собі стратегію. Тому що, мабуть, скласти самому собі план розвитку – це одне з таких ключових моментів. Так, окей. Ось так ми будемо працювати. Все, що ви ще не знаєте або хотіли би подивитися, ось тут можна подивитися. Є оплата частинами, тому не хвилюйтесь, якщо ви хочете оплату частинами, це реально і це можна. Дуже рекомендую подивитись, ось тут є два уроки, в чому ваша унікальність і що потрібно мати, щоб створити свій інфопродукт. Ось тут. І все. Власне, на цьому все. Що ж, мої дорогі колеги, якщо ви боїтесь, якщо у вас є страхи, якщо ви хвилюєтесь, що у вас не вийде, я дуже рекомендую ось тут подивитись ось таку інфографіку і подивитись, що реально багато разів бувають помилки, бувають що моменти, коли у вас буде не виходити, опускатись руки. І в мене також таке було дуже багато разів, дуже багато разів. Але потрібно рухатись вперед, потрібно розуміти, куди ви йдете. І якщо ви вже вибрали цей шлях, все, ви вибрали цей шлях, ви йдете цим шляхом. Не просто, а у мене може не получиться, получиться. У вас все получиться. З вами буду я, і у вас все получиться. Що ж, приєднуйтесь в цей Telegram-канал, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви будете підписником. І в мене ще є чудовий Telegram-канал для вчителів, ось він, інсайти активного педагога, і для блогерів, ось він. До речі, ось зробила таку красу сьогодні. Дуже красиві стікери. Давно вже хотіла зробити. Так от, приєднуйтесь, буду дуже-дуже рада бачити вас підписником і чекаю вас на супроводі. Внизу під відео є вся детальна інформація. Дякую за увагу!